Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі PRO БІЗНЕС UA. Сьогодні ми говоримо про парфуми. Власне, саме вони у вас на задньому фоні. Ну, як на задньому фоні? Ось тут вони у вас. <laughs> Дивіться, сьогодні говоримо про парфуми, про результати, про розширення лінійки і, власне, на цьому все. Тобто, начебто питань і небагато, але є про що поговорити. І я пропоную розпочати з того, що нарешті трапилося. Дивіться, з самого початку мене не стільки цікавив парфум для жінок і парфум для чоловіків, як елементи декору по типу ароматизаторів для дому і парфуму для автомобіля. Тобто, де ми найбільше проводимо часу? Ми найбільше проводимо часу зазвичай вдома і в авто. І це ті дві ніші, які я хотів весь час зайняти, але я розумів тоді і розумію зараз, що для того, щоб масштабно розвивати ці ніші, по-перше, потрібно набагато ширшу лінійку мати, ніж вона в мене є зараз. І, по-друге, мати більше як фінансових можливостей, так і, власне, мас-маркетингових. Тому ми поступово почали вводити, власне, аромадифузори. Вони зараз не в тому вигляді, в якому я хочу їх бачити в кінцевому результаті. Тобто ми їх будемо допрацьовувати, доупаковувати обов'язково. І ми будемо над цим ще працювати певний час. Я думаю, якщо б війни не було вже, якщо б війна вже закінчилася, я б міг би сміло сказати, що за півроку ми повністю зможемо доупакувати і зробити готовий кінцевий продукт, який можна навіть розсилати на полички супермаркетів. Але в умовах війни на сьогоднішній день я не впевнений, що ми впораємось навіть за один рік. Тому це так для того, щоб ви розуміли, настільки війна уповільнює власне розвиток виробництва. Ось настільки. І друге, власне, це аромати для автомобіля. Аромати для автомобіля також не доупаковані, ще й над ними є робота. По-перше, мені не подобаються наші оці базові склянки, які є скрізь, які максимально примітивні, але вони і максимально доступні. Тобто одна така склянка на наш опт, там на 1000 штук, виходить 8,50.
Це не багато, але і не дешево, чесно скажу. Якщо б ми мали б можливість зробити обсяг в партії 100 тисяч штук, ми б могли б замовити з Китаю в 2 рази дешевше і з власним дизайном баночки. Тобто вона б не була такою, як у когось. Вона б не була такою, яку ви зможете побачити десь на заправках, в супермаркетах, в інтернеті. Вона була б унікальна, що, власне, нам і потрібно. Адже той парфум, який ми пропонуємо, він є унікальним, він є преміумом, люксом і схожих ароматів просто на ринку в ніші автомобільних парфумів немає. Тому ми також маємо допрацьовувати і доупаковувати, в тому ж числі і, власне, парфум для автомобіля. Тобто, чим відрізняються отакі і отакі? Отакі парфуми – це ті парфуми, які наносяться на панелі, на сидіння, на стелю. Вони не залишають п'ятин, нічого. Але вони дають приємний аромат, і це аромат, він більш парфумований, він відрізняється від того, який знаходиться тут. Хоча і тут, знову ж таки, люксовий парфум, і тут люксовий парфум, але вони різні за своєю основою і за своїми ароматами. І, власне, ось ця ніша мене і здивувала, тому що за період грудня, січня і лютого місяця вони вирвалися вперед по продажам серед всіх інших парфумів, які у нас були. Тобто є енна сума, яку приносять взагалі парфуми, вся парфумерія, і є кожна категорія, кожна сума, яку приносить кожна з них. І от за ці 3 місяці, прямо от геометричної прогресії, я спостерігав за тим, як ця ніша росте. І, власне, як це відбулося? Замовив великий постачальник у нас цей парфум, ми його відтарили. І після того, як цей постачальник замовив, я не знаю, чи то сарафанка, чи просто збіг, пішли моментально рости замовлення саме на автомобільні парфуми. Там буквально десь через тиждень, після того, як ми відправили. І по сьогодні ця ніша продовжує рости, до нас постійно, постійно і постійно повертаються нові клієнти, а постоянні клієнти вже починають запитувати, коли в нас з'являться нові аромати. І от саме з новими ароматами зараз велика проблема, і це також впливає на фінальне доупакування, фінальну палітру, так би мовити, парфуму. Тобто так, парфумований бренд має розвиватися і має додавати до свого асортименту нові аромати, це 100%. Але я хочу вийти на ринок з 15 ароматами. У нас зараз, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 ароматів таких і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім таких. Розумієте, да? Тобто мені ще потрібно додати по плюс 8 ароматів до кожної категорії, і тоді ми зможемо вийти повноцінно упаковані на ринок. І якщо тут мені флакони не потрібно міняти, вони от прям мені подобаються, як виглядають, стильово, лаконічно, акуратно, скажімо так, то оці я хочу доупакувати, але поки не знаю як. І над цим от в мене на всю весну стоїть план робити і пропрацьовувати саме цей продукт. Що з цього вийде, як завжди, буду тримати вас в курсі. Стосовно жіночого парфуму, чоловічого парфуму, аромадифузорів ми будемо говорити в подальших випусках. А сьогодні я хотів зробити акцент саме на цьому. Тому дякую та до зустрічі.